Ти займався музикою професійно, в мене вищому музична освіта. Я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музика не заробиш. Ну хто музикант це. ну не заробиш нормально. У мене завжди був свій бізнес. Ще студентських років я розвивав маркетингове агентство. Саме з ним я потрапив Форбс. Хоча це починалося як ігрушка. Бо ну я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн, і весь заробіток в онлайн. Але як почалась війна, я отримав під Харковом п'ять кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив. Мені казали лікарі, що там ходити не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося Боже чудо, чудо медиків, цьому світу. Молилися ну я не знаю. це реально з розряда чуда. Мене переправляли з лікарень лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто, поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох вообще на всю Україну було, які можуть подібні операції робити. Але якимось чином мене врятували. Я потім опинився в Німеччині, коли просто почули, що оперний співак Я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну та офіційно ще оперним співаком. показався це розлетілось по всім BBC, CNN, RIA, RTV, Forbes, The New York Times, Таймс. Я не знаю. Ну це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали. Це є всюди. написати Сергій Іванчук там, побачите там два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки. Люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: ми в Тікток тебе бачили, щоб розуміли про силу соцмереж Сама велика репутаційна преса. Я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили. Не, не справляється з рівнем впізнаваності, як соцмережі. Я там був і на червоній доріжці і в Європарламенті, і, тобто і дипломатичні місії, і перемовини. Плюс я є свідок агресії Росії проти України і в гайському суді. теж. я от про це все розхожу. Розказую по амбасадорам в штаб-квартирі НАТО в британському парламенті. І Робля це все за свої кошти. Ніхто мене не фінансує. Слава Богу, мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, не їжу, не проживання. Фільм про мене знятий є «Soldiers of Савсонко. Збройні піснею можна подивитися на Apple TV, чи там Amazon Music, на червоній доріжці. Ось ми були разом з Бона. Його не дуже люблю, бо це все пиль. Це все пиль. А по факту, що? Понимаєте? от Цікаво, що по факту. І от ми сьогодні вам розкажемо, щоб розуміли оці всі казалось би ну я на обложці Тайм, я людина року за версії журнала Тайм. Ну люди взагалі мечтають туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене мою історію, мені ні денег нічого не заплатили, скористались цим всім. Прималоли і просто ну забули, тобто воно так несе це несе. поняли баз взяли, понесли на руках і забули, бо вже існує інфоповоди, і так далі. Все це пиль, все це мішура.